дев'ятнадцятого жовтня у Прилуках стартував новий опалювальний сезон. Про це подіям повідомив директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш.
Згідно рішення виконавчого комітету, яке відбулося сімнадцятого жовтня, було прийнято рішення розпочати опалювальний період у міській лікарні з сімнадцятого жовтня, а для населення і всіх інших споживачів, тобто школи, дитячі садочки, і всі, всі, ну, весь, всі будівлі, які опалює наше підприємство, було, було прийнято рішення розпочати з дев'ятнадцятого жовтня. Тому сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, ми, лікарня на сьогоднішній день опалюється. Також було сімнадцятого жовтня, вісімнадцятого, вірніше, підключена ще котельня за адресою Перемоги сто вісімдесят. Це вона надає послугу з, з опалення будинку, будинку, будинку грудної дитини «Надія». Ця котельня теж опалюється, це, і цей будинок отримує нашу послугу з вісімнадцятого жовтня.
Від самого ранку дев'ятнадцятого жовтня розпочалася робота із запуску котелень, які опалюють житлові будинки, інформує Андрій Гавриш.
Котельні, які будуть Чернігівгазом провірятись вузли обліку газу. Далі буде пускатися газ на, цей, на ці котельні, і ми будемо зразу запускати ці котельні і надавати послугу з теплопостачання будинків. На цю, на цю, на цей, на цей час, який зараз, підключені вже будинки, це за адресою восьме березня, це п'ять будинків, Галаганівська дванадцять, фізкультурників, Пірятінський, це маленькі котельні, і далі перейдемо на більші котельні, це такі як Константиновська сто п'ятнадцять, Константинівська сто десять за адресою. Це тут найбільший мікрорайон, тобто ми її плануємо сьогодні включити. Ми будемо намагатися до кінця дня, скільки можливо, більше підключити котелень до газопостачання і тим самим зразу надавати послугу з опалення.
Усі роботи по запуску котелень комунальники планують завершити до двадцять першого жовтня. Загалом опалювальний сезон цьогоріч розпочався вчасно, згідно нормативних документів, резюмує Андрій Гавриш.
В неділю ще була температура більше двадцяти градусів, а вже в понеділок почалося різке похолодання. Нормативні документи кажуть про те, що якщо на протязі трьох діб температура зовнішнього повітря буде менше восьми градусів, то ми пишемо службову записку міському голові, далі приймається рішення про початок опалювального сезону. На сьогоднішній день, сьогодні третя доба, тобто ми, ну, в принципі, повинні, можливо, і з завтрашнього дня починати, але сьогодні третя доба, яка менше вісьми, температура зовнішнього повітря за добу менше восьми градусів.
На сьогодні на підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» є проблеми із дебіторською заборгованістю. Населення боргує понад сорок сім мільйонів гривень, з них левова частина за тепло. Цікавимося у керівника, як підприємство бореться із боржниками.
Зараз відключати не можна абонентів, ну, за, за, за тепло взагалі їх неможливо, тільки судовими позовами, тобто ці, цю, цим займається підприємство.
Е, Ліміти в нас є, заборгованості в нас, крім за природний газ, немає, тобто за розподіл е, природного газу у нас немає перед Чернігівгазом, за електроенергію, за розподіл і за постачання електричної енергії теж немає. Е, Заборгованість перед е, Нафтогаз Трейдингом на сьогоднішній день складає сорок два мільйона дев'ятсот шістнадцять тисяч. Е, в- Зрозуміло, що тарифи ми для населення не піднімаємо вже згідно підписаного меморандуму, тому е, чекаємо від держави різниці в тарифах. Надіємося, що вона буде, яка компенсує цю різницю. І цими коштами зможемо закрити е, заборгованість перед Нафтогаз Трейдингом.